В одну морозну тиху ніч, як падав сніг лапатий, зійшли звірятка лісові, з Різдвом усіх вітати, зійшли звірятка лісові, з Різдвом усіх вітати. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, колядка лине небо. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. Тремтить вогонь воскових свіч, радіють ведмежата, і зайчик, білка, і сова, і всі навкруг звірята, і зайчик, білка, і сова, і всі навкруг звірята. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, колядка лине небо. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом. І блідний місяць засвітив, ясна зоря настала, Ісус у яслах народився, і нова радість стала. Ісус у яслах народився, і нова радість стала. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, колядка лине небом. Дінь-дінь, бом-бом, дінь-дінь, бом-бом, вітаємо з Різдвом.
У містечку сталася новина, що пречиста діва мати породила нам сина. Ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, рожденого вітають.
В Вифлеємі, у яслях на сіні, білий осел огрівають, веселі часи прийшли, ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, рожденого вітають. Ми всі нині християни, разом соберімося, царю Богу рожденому, низько поклонімося, ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, рожденого вітають. Ангели возвіщають, пастирі грають, тріє царі несуть дари, рожденого вітають.
Христос рождається! Всечесні отці, дорогі браті і сестри, шановні гості. Знову і знову ми зібралися в цьому залі, щоб прославити Різдво Богомладенця, Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Наш, нашу радість спасіння Господь зійшов з неба, зійшов з неба на землю, щоб ми з вами піднеслися від землі до неба, щоб ми з вами мали життя вічне. Господь прийняв людську подобу, щоб людину піднести до Царства Божого і вічного спасіння. Господь прийняв людську подобу, щоб знову воз'єднатися з Богом, відновити той втрачений союз людини з Богом, який людина втратила під час гріхопадіння. Різдво Христове – це величне свято, це радісне свято, яке чекають усі, і дорослі, і маленькі, і хлопчики, і дівчатка. Чекаємо ми всі, тому що Різдво Христове – це народження, народження щось нового, народження нового життя, народження нового шляху, який веде нас до спасіння і до Царства Божого. Вітаю усіх вас Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, радості, благополуччя, щоб нарешті закінчилися ті випробовування, які спіткали нас, які ми всі з вами переживаємо, щоб новий рік, який приходить, який наступає, приніс нам багато-багато радості, багато-багато щастя, миру і любові. Христос рождається!
Різдво за вікном тихо йде на поріг, хай за вашим столом буде радість і сміх, хай удача завжди супроводжує всюди, хай горе і смутку в вашім домі не буде.
І вівчарики, і Тут Ісусу поклониться, а дерева трави сплять, тихо зорі мерехтять. Ми прийшли до вас юрбою, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою.
За зорею із востока йдуть царі, поклонились отрочатку Марії.
Що за радість для нас всіх настала, яка досі в світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Вже три царі прийшли аж зі сходу і вітають Творця всього роду. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ірод того не може збагнути, всіх питає, що ж це може бути. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Казав діти дволітні стинати, що правдивих Христу життя взяти. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Що Іроде безумний ділає, що вертепів за Христом шукає. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари, слава рожденому Богу єдиному. Наші Різні гарні дари рожденому для похвали, слава рожденому Богу єдиному. Зоря ясна засіяла, де Христоса посіяла, слава рожденому Богу єдиному. Він родився не в палатах, а в вертепі, де ягнята, слава рожденому Богу єдиному. Небо й земля звеселились, і всі йому поклонились, слава рожденому Богу єдиному. А цар Ірод засмутився, що Христос народився, слава рожденому Богу єдиному. А ми йому хвалу даймо і колядку заспіваймо, слава рожденому Богу єдиному.
Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, радісно всім людям сповіщай з висот, що родив Спаситель, що родив Христос. Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, вічну Божу благодать пролий на світ, щоб пізнали люди щастя у Христі. Світло променисте морок мить прогнало, правдою святою ходить на серця. Радісно приймайте вістку дивну славну, будете щасливі з Богом все життя. Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, радісно всім людям сповіщай з висот, що родив Спаситель, що Родився Христос. Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, вічну Божу благодать пролий на всіх, що пізнали люди щастя у Христі. Сонну землю тиша м'яко оповила, розсип зір сріблястих миготить горі. Та між ними раптом зірка появилась, небо звід величним сяйвом зарів. Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, радісно всім людям сповіщай з висот, що родив Спаситель, що родив Христос. Вифлеємська зірко сяй на увесь наш рідний край, вічну Божу благодать пролий на всіх, що пізнали люди щастя у Христі.
Ось і добігає кінця наш сьогоднішній святковий різдвяний вечір, і мені залишається, як і завжди, традиційно подякувати всім тим, хто взяв у ньому участь. І вам насамперед за те, що ви прийшли, сьогодні побули з нами, послухали цей спів, ці колядки, нові колядки, які ми стараємося в основному, щоб вони не повторювалися кожного року одні й ті самі. Звичайно, що це і великий труд. Їх вчити постійно, ходити на співанки, залишати якісь свої турботи, Життєві, домашні. І ось тому я дуже дякую цим людям, нас також вже після вас, які стоять в мене за спиною, цьому хору, всім хорам нашим, які сьогодні і в концерті взяли участь, які постійно співають в церкві, на службі, радують нас своїми голосами. Хай милосердний Господь, дорогі хористи, поверне вам ті сили, те здоров'я, яке ви затрачаєте, приходячи і на співанки, і на службі, і в цих от концертах, щоб Господь дарував вам доброго здоров'я, щастя і радості вашим сім'ям, вашим родинам, батькам, щоб ще багато років ви прославляли новонародженого Христа, приходячи до храму і, звичайно, беручи участь у цих заходах, які в нас сьогодні є. Також дякую священникам на чолі із благочинним Ківерцівської округи, отцем Олександром, які також кожного року, незважаючи ні на що, приїжджають до нас, також прославляють Різдво, Різдво Христове. Сьогодні особливо вони приїхали, порадували нас, тому що приїхали не самі, а разом із матушками. І ми разом також з зведеним хором поспівали колядки і прославили новонародженого Христа. Проспівали ми, звичайно, і молитву за Україну, щоб Господь осінив світлом науки, знань, доброти, милосердя, всіх тих моральних, духовних істин, які Господь приніс на землю своїм народженням, щоб вони вкорінилися, втілилися в нашому народі, в нашій землі, в наших серцях, щоб вони були тим фундаментом, на якому ми будували своє життя, свої взаємовідносини один із одним і взаємовідносини із Богом. Тому і священникам, і матушкам хай Господь дарує щастя, радості, здоров'я і многих літ. Також сьогодні виступав ще один хор. У нас казали, що не знаємо, що це за хор. Декілька чоловік це приїхали до нас із Ківерців. І Свято-Миколаївського храму також гарно співали, прославляли новонародженого Христа, тому і їм хай Господь дарує радості у їхньому житті і довгих років життя. Також дякую і тим, хто приготував цю виставку, яку кожного року вона тут у нас є, до цих от різдвяних свят, хай Господь дає і цим людям доброго здоров'я, і майстерності, щоб вони розвивали це і радували, прикрашали наше сьогоднішнє свято різдвяне. І взагалі вони беруть участь не тільки в цих святах, але й тих, які присвячені до Дня селища. Тому сьогодні, дякуючи їм, я дякую не тільки усно, але зараз і письмово.
Батюшка, від імені всіх присутніх ми хочемо привітати вас із Різдвом Христовим.
Подякую.
Адже якби не ви, не відбулося цього чудового свята. Ми всі не почули про таких чудових колядок, не відбувся такий чудовий вертеп. Всього вам найкращого! Прийміть від нас такі чудові привітання. Нехай волошками цвітуть щасливі ранки, нехай здійсниться тисячу бажань, нехай дарує доля тільки щастя, ніяких бід, ні капельку страждань.
Зичимо вам щастя та здоров'я цими святами. Дай Боже придобре вам відсвяткувати, а на той рік ще кращих свят дочекатись. З великим вас святом, з Рождеством Христа, щастя і здоров'я на многі літа.